Вітаю всіх. Ну, ось, як я вам казала, стратегія може бути будь-як, будь-коли. Вони й були. Обмежено, обмежено, небагато, небагато, але цілі неприємні. Газ, газотранспортна система, Харківщина. <laughs> Виходить так, що воно летіло там, де я була в селі. Той напрямок села. Я знаю чому, я дуже багато знаю, я не буду коментувати. Сахновщина, Красноградський район, будьте обережні, будь ласка. Кому потрібно, той знає, про що я. Шахеди і все остальне, будь ласочка. Так, тепер давайте подивимось так. Які пошкодження отримала наша газотранспортна система газосховища під час атаки? Які пошкодження отримала? Пошкодження. Руйнування які? Під час атаки. Трійка мечів. Так, Верховна Жриця тут випадає. Я не розкриваю Верховну Жрицю з питань своїх. Скажімо так, кінцевий результат. Вкладатись доведеться, ще вивчають руйнування, ще вивчається. Вони є. Вкладатись доведеться, допомога потрібна. Допомога партнерів дуже потрібна. Дуже потрібна. Більше казати не буду, руйнування дійсно є. Тепер буде повторна атака. Масована повторна атака буде на газ, газосховище. Вона буде повторна ця атака. Давайте подивимося, так або ні. Буде. По королева Пентаклів буде. Навіть ресурси, ось вам ресурси. Чому домовленості, зрив, транспортування, ось вам, будь ласка. Повторна атака буде. Ворог також вивчає свої моменти, куди він, що він. Ви ж не забувайте, є розвідка. Енергетика також може бути під ударом. Повтори. Дежавю. Щоб люди були жертвами, відчувати себе жертвами обставин. Перш за все. Також можуть бути жертви від обстрілів. Розумієте ж ви це. На жаль, буде. Тепер таке мене цікавить. Україна має засоби, сили захистити газосховища, газотранспортну систему від атак. Україна може захистити все це від атак. Король кубків випадає. Це відповідь так, і, слава Богу, наш король думає головою, розуміє всю проблему.
Знову Верховна Жриця випадає, яку я не розкриваю з власних міркувань. Але захистити можна, але не всюди. Трійка мечів розчарування, двійка пентаклів відносна. Відносність. Збиття, не збиття. Домовлятись. Краще будуть домовлятись. Так. Акцент буде на домовленості. Знову ж таки, ніч, місяць, ідеї, пропозиції домовлятись. Хочуть домовлятись, щоб не сильно туди летіло. Робити якісь домовленості. Ось, що я вам можу сказати.